Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я не буду нічого готувати. У мене сьогодні буде таке, ну, я думаю, коротеньке відео. І, як завжди, в кінці відео я вас запрошую до себе на канал. Якщо комусь із вас сподобалося моє відео, ставте вподобання, заходьте до мене на канал, підписуйтеся, пишіть коментарі, на які з любов'ю і радістю відповідатиму. І от я стараюся з любов'ю і радістю відповісти на кожен коментар. У мене є YouTube-студія, в якій показано аналітику усього мого каналу. І там є така функція, як коментарі без моїх відповідей. І ось один коментар уже дуже-дуже довго там висить. І я ніяк не можу зібратися і дати відповідь на цей коментар. І як тільки я відповім на всі коментарі, доходжу до цього коментаря, і мене щось тут мучить, що я не дала людині відповідь. Це питання, цей коментар людина написала ще тоді, коли я готувала торт для Сергія Шелудька. І бачите, як багато часу пройшло, а я відповідь не дала. Ну, воно мене мучить. Я зачитаю вам цей коментар. Скажіть, якщо випікати бісквіт у роз'ємній круглій формі двадцять шість двадцять вісім сантиметрів діаметром, можна випікати на три яйця, безе робити з чотирьох білків і крему півпорції. Тому, друзі, я сьогодні покажу вам, навчу вас і покажу, як роблю це я, як я розраховую кількість інгредієнтів, якщо моя форма за розмірами відрізняється від тієї форми, на яку подані дані інгредієнти. Як я виходжу із цього положення? Я розраховую кількість інгредієнтів по формулі із шкільної програми, по формулі площі прямокутника, а чи круга. Тому приєднуйтесь до мене. Ну і разом розрахуємо кількість інгредієнтів на ту форму, яку маєте ви.
Ви вже знаєте, цими днями у мене в гостях була чудова блогерка.
Ось це відео, в якому я готувала торт. Торт для Сергія Шелудька. Подивимося кількість інгредієнтів, яка пішла на форму двадцять шість на тридцять вісім сантиметрів.
двадцять шість на тридцять вісім сантиметрів. Так, чотири яйця, чотири яйця, чотири столові ложки цукру, чотири столові ложки борошна. Я буду скорочено писати. нуль цілих п'ять десятих чайної ложки розпушувача. Бізе. вісім білків, два стакани цукру, чотири ложки крохмалю, два стакани горіхів. І це все. двадцять шість вона писала сантиметрів діаметр форми. двадцять шість сантиметрів. Площа прямокутника S дорівнює А помножити на Б. Де А довжина однієї сторони, а Б довжина другої сторони. Тобто у мене форма двадцять шість на тридцять вісім сантиметрів. Знаходимо її площу. S дорівнює двадцять шість помножити на тридцять вісім. Дорівнює. Включаємо калькулятор. двадцять шість множимо на тридцять вісім. Дорівнює дев'ятсот вісімдесят вісім. Тепер знаходимо площу круга. Площа круга така: S дорівнює π r квадрат, де S площа, π стала величина і R це є радіус круга. Підставляємо значення. S дорівнює π, ви знаєте з шкільної програми, що число π це є стала величина три цілих чотирнадцять сотих. R. Як же ж нам визначити, який радіус нашої форми? Ми маємо, що діаметр двадцять шість сантиметрів, значить, радіус буде половина діаметра. Радіус буде тринадцять сантиметрів. Помножити на тринадцять і піднести це до квадрату. Дорівнює три цілих чотирнадцять сотих списуємо, помножити, підносимо тринадцять до квадрату. тринадцять помножити на тринадцять дорівнює сто шістдесят дев'ять.
тринадцять в квадраті буде сто шістдесят дев'ять. Дорівнює. Тепер три цілих чотирнадцять сотих множимо на сто шістдесят дев'ять. три цілих чотирнадцять сотих помножити сто шістдесят дев'ять. Дорівнює п'ятсот тридцять, тридцять і сім пишемо. Отже, ми визначили, що площа моєї прямокутної форми дев'ятсот вісімдесят вісім, а площа круглої форми з діаметром двадцять шість сантиметрів п'ятсот тридцять. Це означає, що площа моєї форми більша від площі ось цієї круглої форми. Тепер, як визначити кількість інгредієнтів? Ми можемо визначити згідно пропорції через число х. Але я покажу вам простіший варіант. Якщо форма менша, значить кількість інгредієнтів буде меншою. Визначимо співвідношення круглої форми до прямокутної. Визначимо коефіцієнт такий. Беремо цілі числа п'ятсот тридцять поділити на дев'ятсот вісімдесят вісім дорівнює нуль п'ятсот тридцять шість. Ось такий коефіцієнт ви, ми визначили. Запишемо його нуль п'ятсот тридцять шість. Що це означає? А це означає, що якщо нам потрібно чотири яйця для прямокутної форми, то цих чотири яйця множимо на коефіцієнт нуль п'ятсот тридцять шість і буде дорівнювати чотири помножити нуль кома п'ятсот тридцять шість. І буде у нас два яйця і трошечки, і один. Значить, для форми діаметром двадцять шість сантиметрів потрібно два яйця. Два яйця. Ось так. чотири столових ложки цукру. Це буде таке саме. дві столових ложки цукру. чотири столових ложки борошна теж дві столових ложки борошна і пів чайної ложки розпушувача, це приблизно половина. нуль два. Так, вісім білків тепер. Якщо для моєї форми треба вісім білків, значить вісім білків множимо на коефіцієнт нуль п'ятсот тридцять шість дорівнює вісім помножити нуль кома п'ятсот тридцять шість дорівнює чотири і два. чотири білки.
Дорівнює чотири білки. два стакани цукру. два множимо нуль кома п'ятсот тридцять шість дорівнює один стакан цукру. чотири ложки крохмалю. Ну, ми вже зрозуміли, що як тут чотири було, то буде два. І тут чотири, то два. два стакани горіхів. Діаметр двадцять шість. Надіюся, друзі, що ви мене зрозуміли. Ось так, по такому принципу я розраховую потрібну мені кількість інгредієнтів для тієї форми, яка у мене є. Тому трошечки пригадаємо шкільну програму, трошечки пригадаємо формули визначення площі однієї форми, другої форми. Це не обов'язково круга. Навіть якщо у вас є прямокутна форма менша від моєї або більша, визначаєте площу своєї форми як площу прямокутника. Ну і я думаю, тут ніяких проблем немає. А потім визначаєте коефіцієнт, на який перемножуєте всю кількість інгредієнтів тої форми, яка була у мене чи в когось другого, і визначаєте свою. Я надіюся, вам все зрозуміло. Тому прошу у пані Наташі Марчук вибачення за те, що так пізно дала належну вам інформацію, що так пізно відповіла на ваш коментар. Якщо б я була вам дала коментар безпосередньо у відповіді в коментарях, не всі були би люди знали. Бо дуже часто виникає таке запитання до мене: а скільки треба мені на мою форму? Тому я впевнена, що кількість інгредієнтів для вашого а чи торта, а чи якогось пирога, та будь-чого, ви без проблем вирішите по цьому ось принципу. Складного нічого немає. Тому, друзі, кому сподобалось моє відео, ставте вподобання, заходьте до мене на канал, підписуйтеся, пишіть коментарі, на які з любов'ю і радістю відповідатиму. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту, до нового прямого ефіру. Божих вам благословінь та мирного неба над головою.